1. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. 3. Цифра 3 – то чарівниця. Невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чеберяють. 5. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 враз обернеться. 6. 6 подібна до замка. Хто його не знає? Відмикає його рука та, що ключик має. 7. Цифра 7 потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. 8. 8 – цифра як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. 9. 6 і 9 – близнюки. 9 – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. Цифри 6 доверху хвостик. Ну а 9, уявіть, на тім хвостику стоїть. 10. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. 0. 0 без інших цифр – нічого. Дірка з бублика смачного. Пам'ятать потрібно, він на О подібний.